У твіттері Арсенала завірусилося топове відео з Зінченком. Екс-гравець Арсенала вважає, що у Артети в команді є кращий захисник за українця, а клуб УПЛ готовий придбати систему ВАР для ліги. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Стартуємо з Ліги Чемпіонів. 9 травня пройшов перший півфінальний матч турніру. Реал зіграв в нічию з Манчестер Сіті, рахунок 1-1. Хай вже візьмуть ЛЧ і трохи провалять в чемпі. Мені все одно, хто з цих клубів програє італійцям в фіналі. 1-1 хороший матч рівних суперників. Питання по фіналісту переносяться в Манчестер. Де Брюйне – це щось. Реал об'єктивно цікавіше грав, але до супермоментів особливо не доходило. Ман-Сіті після гармати КДБ почав просто сушити. Пора перефразовувати знаменитий вислів про футбол і німців: в Лізі Чемпіонів грають 32 команди, а виграє мадридський Реал. Насправді, класичний матч Ліги Чемпіонів, в якому Реалу вдалося забити фактично з нічого. Це при тому, що на той момент містяни володіли м'ячем у співвідношенні 70 на 30 і катали Реал. Велике щастя, що Де Брюйне увімкнув режим професора і від душі приклався в моменті забитим голом. І знаєте, я не часто дивлюсь на цей показник у статистиці, але, як мені здається, він цілком описує цю гру. Це показник XG. Він майже ідентичний, якщо поглянути, в обох команд, в Реал навіть на дві позначки більше. Справді, як ти не катай м'яч проти Реала, одна контра може все змінити. І так само Реал. Скільки ліній оборони ти не вибудовуй, скільки простору ти не займай своїми гравцями, аби Ман-Сіті не могло і дві передачі зв'язати в штрафному майданчику, все одно якийсь відскок буде, якийсь моментик для удару буде, і його такий професор, як Де Брюйне, реалізує. Словом, я переконаний, матч-зустріч буде ну дуже гарячим. А сьогодні, друзі, другий півфінал Мілан-Інтер. Дивимось цей матч і робимо свої прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. У Favbet досі триває акція Кіберпанк. Ви виконуєте прості завдання, виграєте гаджети, а наші ЗСУ круту техніку отримують. Ну і, звісно, наближаємо нашу перемогу разом. Полетіли далі. Шахтар в сезоні 23-24 може проводити єврокубкові матчі у польському Гданську, повідомляє Меч КПЛ. Йдеться про домашній стадіон місцевої Лехії PGE Арена Гданськ. В минулому сезоні гірники проводили єврокубкові матчі у Варшаві. Зоря, ймовірно, скористається правом викупу орендованого у Макабі Тель-Авів форварда Едуардо Гереро, повідомляє ізраїльське видання Спорт One. Луганці мають право по завершенню сезону викупити контракт панамця за 500 тисяч євро. Керівництво Олександрії має повну довіру та підтримку до головного тренера Руслана Ротаня, повідомляє коментатор Віктор Вацко. Навіть якщо Олександрія не вийде в Єврокубки цього сезону, Ротань залишиться в Олександрії. Запорізька асоціація футболу відреагувала на пост голови УАФ Андрія Павелка про зустріч із президентами Полісся, Оболоні, Карпат та ЛНЗ. Якщо коротко, якщо ви не в курсі цієї історії, Павелко фактично заявив, що він бачить чотирьох претендентів на вихід в УПЛ цього сезону. Це, власне, вище перелічені клуби. Запорізька асоціація футболу, звісно, відреагувала на то негативно, ну бо як бос асоціації може публічно казати, що ось ці от класні і зустрічатись з ними, а з іншими ні. Це при тому, що «Металург», якщо ми зараз от поглянемо на турнірну табличку, не має величезного відриву від зони перехідних матчів. Тобто він має всі шанси, аби вийти в УПЛ. Як можна пояснити таку поведінку Павелка? Словом, як завжди, друзі, не без трешу, давайте компенсуємо то відосом від підписника. Так-так, ми запускаємо рубрику з вашими перлами. Хочеш також потрапити у наші відео, тоді скидай свої хайлайти мені в інстаграм. Гайда. І поїхали далі. Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна прокоментував помилки арбітрів УПЛ та заявив про бажання клубу придбати систему ВАР. Головна теза така, цитую: «Шахтар завжди був за чесний футбол, клуб розглядає можливість придбання системи ВАР для УПЛ», сказав допінгіст, який працює в клубі, де був фарм Маріуполя. Я не бачу сенсу говорити, друзі, насправді тут, хто гірший, а хто кращий в нашій лізі, бо скелетів у шафі кожного клубу УПЛ, я переконаний в цьому, настільки багато, що ось-ось та й лусне. Тоді питання добре чи ні, що Шахтар готовий забезпечити лігу ВАРом. На мою думку, це нічого не змінить. Ну бо ВАР – це не є панацея. У світовому футболі якось же судили без вару десятки років. Так, були суддівські помилки, але ну не кричали в АПЛ в кожному матчі судді лайно, все куплено, договорено. Питання в підготовці арбітрів. Потрібні глобальні зміни в суддівстві загалом, але у нас їх ніколи не буде, поки в нашому футболі будуть зацікавлені люди в тому, щоб цих змін не було. Ну погодьтесь, це так зручно, коли ти можеш занести суддям конвертик, чи як там зараз це робиться, біткоін скинути. І все, можна забрати пункти і ні про що не думати. Хіба то не кайф? Ні! Ні, не кайф. Для нас, для вболівальників і для людей, які дивляться український футбол. Для клубів? Для клубів так. Гайда далі, подалі від цієї теми. Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко взяв участь у промо-відео міжнародного пісенного конкурсу Євробачення 2023. Нагадаємо, що минулого року переміг Калуш, втім, цьогорічне Євробачення перенесли у Ліверпуль. Миколенко у відео розгортає прапор України на трибунах домашнього стадіону Евертона Гудісон Парк. Та й взагалі все відео прямо таки пронизане нашою символікою, нашими прапорами і підтримкою. Це дуже круто. І якщо ми вже в Англії, то давайте згадаємо Саню Зінченка. Боротьба за чемпіонство, на мою думку, ще не закінчена і, відповідно, є чимало коментів щодо цього. Колишній нападник Арсенала Кевін Кембл поділився думками щодо порівняння Тірні та Зінченка. Кіран Тірні набагато кращий захисник, ніж Зінченко.
Нам потрібно опинятися у виграшних ситуаціях. Якщо це вдасться робити, то тоді ми зможемо випускати Тірні. Журналіст та вболівальник Арсенала Пірс Морган вважає, що чемпіонська гонка в АПЛ ще не завершена. Сіті ще повинен зіграти на виїзді проти Евертона, Брайтона та Брентфорда, а поміж цього два матчі проти Реала в Лізі чемпіонів. Ця чемпіонська гонка ще не завершена. Фанати в то вірять, в то таки Зіну вірять. А гравці Арсенала, як і в перший день цього сезону, в позитивному настрої. І ось пруфи. Твіттер Арсенала виклав відео одного з епізодів переможного матчу проти Ньюкасла за участі Олександра Зінченка. Українець в ефектному стрибку перервав атаку суперника. Не хвилюйтеся, у Зіні все під контролем. Так каноніри підписали відос. Вже зараз твіт набрав більше мільйона переглядів, а відео близько 320 тисяч лайків. Також Арсенал у своєму інстаграмі поділився кумедним відео за участі Сашка Джаки та Голдінга. На ньому гравці канонірів шукають сильнішого, керуючи маленькими машинками. Граніт і Роб щосили веселились, а от Сашку було не до жартів, він був сповнений серйозності. Вираз обличчя Сашка однозначно заслуговує стати мемом. Коротше кажучи, віримо і підтримуємо Арсенал Зінченка. Переконаний, що не все ще вирішено в цьому чемпіонаті, і Арсенал зможе пободатись за титул. Чи думаєте ви так само, чи ні? Пишіть свої коментарі. А я вам дякую за увагу, друзі. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.